Вітаю! Народився вірш, який називається «Прийшов вже цей час». Хочу з вами ним поділитися. Ідемо стежиною самопізнання. Це зовсім не хобі і не вподобання. Це шлях, що постійно ідемо по ньому. І всіх щиро любим, радіємо всьому. А радість, яка ніби нас огортає, насамперед з себе ми випускаємо. У всеохопленні та всюдисутті ми скрізь і в усьому завжди присутні. Нічого не треба нам контролювати, коли ми зуміли себе розпізнати і визнали в собі все те, що шукали, бо вічно у серці своєму все мали. Тоді не потрібний і самоконтроль, коли ми взнаємо від серця пароль. Взнаємо, що в серці ми першотворець, ця істина наших сакральних сердець. Життя безкінечне – це вічності путь. Всі чули, та мало хто зміг це збагнуть. Ми злиті навіки серцями в єдине. Цю єдність пізнає, хто в себе порине. Ми стверджуємось, як до себе приходим, себе розкриваємо, а не знаходим, тому що не можна знайти, що вже є. Нам варто відкрити лиш серце своє. Я є ніщо, це так Будда сказав, коли в собі простір безмежний пізнав. Тому все по праву належить мені. Ці істини нам заповів прописні. Ми простір, і в просторі ми не частинки. Ми океан, що вмістився в краплинку. Визнати єдність, цей істинний стан, до цього нас кличе наш океан. У всесвіті більшої сили немає за ту, що створила усе і єднає. Всю темряву світлом своїм розчиняє, в цій істині ми себе вільними знаєм. До перемоги ми впевнено йдемо. В чистому намірі цьому своєму любов до життя поєднує нас. Будьмо єдині, прийшов вже цей час.